Сьогодні ми розкажемо про людину, яка стала символом боротьби за свободу, об'єднала українські землі і залишила незабутній слід в історії – Богдана Хмельницького. Його ім'я відоме кожному українцеві, але ким він був насправді? Як дитинство, навчання та життєві випробування сформували його характер і підготували до Великої визвольної війни? Якщо вам цікава історія України та герої, які змінювали її долю, підписуйтеся на наш канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Богдан Хмельницький народився у тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятому році в Чигирині. Його батько був шляхтичем, мати походила з козацької родини. Дитинство минуло серед історій про козацькі подвиги та польські традиції. В юності Богдан отримав освіту в Києві, вивчав релігію, латину, історію та основи управління. Але головним його вчителем стало життя. Він спостерігав за політичними інтригами, соціальною нерівністю і конфліктами між шляхтою та козаками. Служба у польській армії дала Хмельницькому військовий досвід. Він бачив, як організовуються війська, як застосовуються стратегії і вчився командувати. Цей досвід стане вирішальним під час визвольної боротьби. Українські землі перебували під владою Речі Посполитої. Селяни та козаки відчували тиск шляхти, важкі податки, обмеження на службу та релігійні утиски. Напруження накопичувалося десятиліттями. Козаки були не просто військовою силою, але й охоронцями своїх громад. Їх права часто ігнорували. Особиста образа Хмельницького, коли польський шляхтич посягнув на його маєтки, стала лише іскрою. Вона перетворилася на масштабне визвольне повстання, яке змінило хід історії. тисяча шістсот сорок восьмого року Хмельницький організував козацьке повстання. Він об'єднав полки і селянські загони, які раніше діяли розрізнено. Перша велика перемога «Жовті води» продемонструвала його стратегічний геній. Хмельницький ефективно використовував знання місцевості, швидкість кінноти і моральний дух війська. Потім битва під Корсунем показала блискавичне мислення. Він оточив ворога, застосував обманні маневри і мінімізував втрати козаків. Ці перемоги зміцнили його авторитет серед козаків та селян, підняли бойовий дух та довіру до його лідерства. Подальші перемоги Хмельницького, Пилявці, Зборів, зміцнили його авторитет. Він вміло поєднував швидкі атаки, обманні маневри та психологічний вплив на ворога. У Пилявцях він заманив польські війська в пастку, змусивши їх відступити. У Зборові застосував дипломатичні методи. Переговори з поляками дозволили вигідно закріпити позиції козацької держави. Хмельницький не лише воював, а й підтримував моральний дух війська, наголошував на справедливості, захисті селян і чесності серед козацьких полків.
Хмельницький відомий і як дипломат. Союз з Кримським ханством дав козакам надійну підтримку кіннотою, а домовленості з Московією забезпечили стратегічний захист і міжнародне визнання. Дипломатія Хмельницького була такою ж важливою, як його військові перемоги. Вона дозволила зберегти досягнення війни і закласти основу для майбутньої української державності. Богдан Хмельницький заклав основу української державності. Його діяльність надихала покоління борців за свободу. Сучасні пам'ятники, література, гравюри та наукові дослідження зберігають його велич. Ім'я Хмельницького стало символом мужності, стратегії та патріотизму. Його уроки – об'єднання, дипломатія, стратегія та відданість своїй країні – залишаються актуальними і сьогодні. Богдан Хмельницький назавжди залишився в пам'яті українців як великий воїн і державник. Підписуйтеся на канал, ставте лайк і діліться відео з друзями. Разом ми збережемо пам'ять про справжніх героїв України.